Ти збираєшся знімати відео?
Я ж недавно виставляв відео.
Всім привіт, знаю, знаю, довго не випускав відео, але обіцяю, з цього дня буде хоча б одне відео на тиждень, а сьогоднішнє відео я вирішив присвятити моїм фнаф теоріям і просто деталям, які я помітив у франшизі фнаф. А перед початком відео хочу прорекламувати Discord сервер, фнафа сервер, де ви зможете порозмовляти з учасниками, поділитися своїми теоріями, малюнками і так далі. А друге, мій ТТ канал, де ви зможете знайти цікаві і смішні відео, едіти і навіть відео, не пов'язані з фнаф, ну а тепер можна і почати. Перша теорія – Ignorant Baby, теорія про те, що Бейбі не знала, що Вільям став Скраптрапом. Про цю теорію я робив відео у ТТ, але повторюся тут, доказів у цієї теорії доволі мало, але дуже логічні. 1. Бейбі у фнаф 6 звертається до батька, що
Daddy, watch, listen, and be full.
не має сенсу, бо Скраптрап поруч з нею, тільки якщо Вільям може бачити все. 2. Вона не могла знати, що Скраптрап її батько. Доволі цікава теорія, як на мене, що трохи прикрашає фнаф 6. Друга теорія – Присючатрап. Суть теорії у тому, що тіло з історії, тиск, можна знайти на тілі Бернтрапа. Це доволі цікава деталь, бо перше тіло ГГ, очевидно, прибрали і, можливо, його прибрали до Піцаплейсу. Друге, у історії можна зрозуміти, що костюм Спрінга Бонні був справжнім, і на міміці він також був справжнім. Третя теорія – No Pepa's Afton. Суть теорії у тому, що у Майкла Афтона у фнаф 2 і 1 не було цілей, пов'язаних з його батьком чи компанією. Так як фнаф SL відбувається після фнаф 1, то Майк не може йти у піцерії через смерть, а працювати він міг просто заради грошей, а звільнення через запах може бути всього лише жартом від Скотта. Четверта теорія пов'язана зі зміною характеру Бейбі. Не всі пам'ятають, що у фнаф 5 Бейбі ненавиділа Афтона, а у фнаф 6 готова зробити все для нього, і для цього я знайшов майже ідеальне пояснення. У кінці фнаф 5 ми забираємо чіп з її голови і, скоріше за все, цей чіп і був програмою Бейбі, і через це Ліза змогла контролювати тіло трохи більше. Шоста – Ruin Location. Ця теорія пов'язана з фнаф Ruin і фнаф 5. Правда, доказів нема, суть в тому, що ліфт, у якому була Кесі, впав до локації фнаф SL, згадавши, що ми можемо знайти щось типу скупера у іншій кінцівці, це має сенс.
Сьома, Glamrock Students. Це найдивніша деталь у всій франшизі FNAF, ви пам'ятаєте Glamrock Endo, а міні-гру з ними у FNAF HV2? Якщо ні, то в ній ми вчили Ендо, на цьому і будується моя теорія, що якщо Фазбери настільки зійшли з розуму, що вирішили повторити успіх Афтона з фантаймами, я вже згадував скупер у руїнах, що має якісь зубці, через які можна щось вести в аніматроніка, тобто Ремнант, це дуже цікава теорія, що може пояснити сенс міні-гри з HV2, Скупер у руїнах і розкрити глемроків, бо, можливо, вони є одним із цих ендо, яких вчили так само. А на цьому все. Я дуже жалію, що нічого не робив вже 3 місяці на YouTube каналі, тому чекайте більше, а тема наступного відео – скільки спрінгтрапів є у FNAF.
Пусть все будет, как решит монолог твоей души. Ты Венера, я Земля, Ева, я любила.